Перед самим початком повномасштабної війни Україна піднялась на 25 місце у рейтингу найсильніших армій світу. А я пропоную вам порівняти українську армію початку 22-го року з нашою армією 1991 року, відразу після розпаду Радянського Союзу. Тож почнімо. В 91-му році ми мали 9 тисяч танків. На початок 22-го року 2430 бронетранспортери. Мали 11 тисяч. На початок 22-го року 11 435. Тут, якщо чесно, я навіть здивований, що число навіть збільшилось. Реактивна та ствольна артилерія. У 91-му році 18 тисяч, 22-го року 2825. Тут, як завжди, хочу зазначити два моменти. Перший. Майже вся ствольна артилерія, яка у нас була на початок 22-го року, була стара та зношена. А друге, що навіть більш важливо, у нас майже не було боєприпасів. Авіація. Я хотів вказати окремо гелікоптери та літаки, але різні джерела подають різну інформацію, тому я поєднав їх в одну графу. Зазначається, що на момент розпаду Союзу в Україні залишилось 2800 одиниць військової авіації. До початку війни ми прийшли із загальною кількістю у 285 одиниць. Із військовим флотом ми маємо ще більш прикру ситуацію. Після поділу Чорноморського флоту в Україні залишилось 350 кораблів різного класу. На тепер українського флоту не існує, якщо нарахувати кілька катерів берегової охорони. І ще про зброю, яку українська армія втратила з тих чи інших причин. На початку 22-го року найбільш далекобійною та потужною зброєю України були ракетні комплекси «У» з дальністю до 120 км. Але до цього ми мали наземні ракетні комплекси П-300 з дальністю враження до 300 км, які було порізано на метал, а ракети утилізовано. Також у спадок від СРСР нам дісталось 44 стратегічні бомбардувальники Ту-95 та Ту-160, а також кілька сотень крилатих ракет, які могли нести як звичайний заряд, так і ядерний. Частину цих літаків та крилатих ракет було порізано на брух та утилізовано, а частину ми віддали Росії у 2000 році, а саме 8 Ту-160, 3 Ту-95, а також 581 крилату ракету Х-55 як оплату за спожитий природний газ. Через 22 роки саме з таких літаків та саме такими ракетами, окрім інших видів ракет, бомбардуються українські міста, як, наприклад, удар по торговому центру у Кременчуці. Також Україні дісталось більше 2000 тактичних ядерних боєприпасів, Їх було передано Росії за перші 2 роки незалежності України. І нарешті головна зброя, якщо можна так сказати, а саме 176 міжконтинентальних балістичних ракет з ядерними боєголовками, в тому числі найпотужніші на той час ракети під кодовою назвою «Сатана», які також мали комплекс самозапуску під назвою «Мертва рука». Під тиском США та Росії українська влада відмовилась від статусу ядерної країни. Ядерні боєголовки було передано Росії, а ракетні установки знищено. Будемо сподіватись, що ці боєголовки не повернуться в Україну таким же способом, як вище згадані крилаті ракети. Свої думки щодо цієї теми ви можете написати в коментарях, які я із задоволенням прочитаю. Також буду вдячний за ваш лайк та підписку. Всього доброго!